Всім привіт! Нарешті прийшов день, коли ми заносимо бджіл. Кернел добиває поля з кукурузою, а ми заносимо бджіл. Мінус 10. Зима, снігу нема. Вулики дочекалися, сім'ї сидять спокійно, тихо, мирно гудуть спокійним зимовим сном. Готуємо зимівник і якомога швидко заносимо, щоб не розбурхувати клуб. Так, забиваємо вікна, щоб не було ні щілини, ні шпарини. Любий доступ світла повинен бути заблокований до приміщення, де будуть зимувати бджоли. Чим ми і займаємось зараз? 2 доби пролежала отрута і вже вся пуста. Ось так. Добавляємо отрути і починаємо заносити бджіл. Бджоли дождалися. Сьогодні вночі було мінус 12 і вдень не підніметься вище мінус 3. Я із тих бджолярів, які вважають, що заносити бджіл краще трохи пізніше, ніж трохи раніше. І навіть в деяких випадках я вважаю, що і виносити краще трошки пізніше, ніж зарано. Особливо для місцевих пород, таких як полісянка або степова. Зараз модні породи, типу бакфаст і карніка, ті починають сіяти ще в зимівнику навіть в кінці січня, не те, що дочекаючись до лютого. Таких бджіл, звісно, бажано виносити по снігу якомога раніше. А от степова порода чи полісянка, вони навіть після обльоту ще деякий час терплять, не сіють, тому для того, щоб вони зберегли свої сили, я вважаю, що місцеву породу виносити так, як і заносити, поспішати зовсім не треба. Але, як то кажуть, що швидко робиться, та криве родиться, ця поговорка також прийнятна і для розвитку бджіл навесні. Починаємо працювати. З кожною хвилиною на пасіки бджіл все менше, а в зимівнику все більше. Сезон скінчився, хоч і мороз, але відсутність вітру та наявність сонця робить день теплішим, ніж це є насправді. Дятел так свариться на нас. Жнива продовжуються і в мінус 10. Насипали повні машини. Комбайн відсипав кукурузу в машину і від'їжджає на... Ні, ще не всю висипав. Досипає.
Все, висипав всю. Ну, хто кукурузу молоти в грудні, хто бджіл заносить. У кожного своя робота, і робота кожного наближає перемогу над орками. Продовжуємо і працювати і ми. Багато пасічників розказують, що це не потрібне заняття, але я вам скажу так, на моє чітке переконання, ті, хто розказує, що зимівник не потрібен і економічно, і часово не виправдовується, це розказують ті, в кого нема зимівника. На своєму досвіді я можу підтвердити, що зимівник потрібен і не тільки коли сильні морози і холодні зими, а він ще більш потрібен, коли зими теплі, щоб не було раннього розплоду, раннього обльоту і усіх неприємностей, які з цим пов'язані. Тому продовжуємо працювати і носити сім'ї до зимівника. І готуються до зими не тільки бджоли, готуються до зими і люди. І завдяки цьому можемо спрогнозувати, що скоро погода зміниться. Дим з труби стелиться по землі, йде на низ або горизонтально трубі. Це означає, що дуже скоро на протязі доби другої погода зіпсується, потепліє, підуть дощі або сніг. А якщо завалиться снігом, це буде добре для природи, але носити по снігу пасіку важко, набагато важче, ніж зараз по сухому, по морозному, ясному дню. Якщо тут все завалить снігом, тоді вже і рипатися немає ніякого сенсу. Заносимо, заносимо. Якщо залишаться сили, занесемо і вулики на півукраїнської рамки. Якщо не залишиться і не буде настрою, то можемо залишити їх і тут. Вони чудово зимують на двох корпусах і на вулиці. Все, згідно з відео, 3 хвилини і тачок пустий. Залишились тільки нечисельні експериментальні сім'ї та експериментальні вулики типу колод, японських, шмонських, китайських, ще якихось. Ядро пасіки занесено в зимівник. Збільшується з кожним роком дрівитня, яка формується із виборкованих лежаків. В зимівнику вже відчувається запах бджіл та чутно несильний приглушений гул бджіл.
Все, хай зимують до весни, хай Бог помагає. Дякую всім за увагу та терпіння.